Привіт! Сьогодні ми перенесемось до моря, у місце, де час зупиняється, де немає турбот, лише ти і хвилі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Твоє тіло розслаблюється, розум стає легким. Уяви, ти стоїш босоніж на теплому піску, сонце ніжно торкається твоєї шкіри. Перед тобою хвиля за хвилею. Спокій, гармонія, мир. Ти чуєш, як море дихає. Раз і ще раз. Його подих – це і твій подих. Усі тривоги змиваються водою. Кожна хвиля, як обійми спокою. Усе, що тобі більше не потрібно, поглинає океан. Легко, без страху, назавжди. Ти відчуваєш легкість, море очищає. Воно не питає, хто ти, звідки, просто приймає тебе повністю. Цей стан – твій прихисток. Ти завжди можеш повернутися сюди. У хвилі, у тишу, у себе. Пам'ятай, ти як море. Іноді штормиш, але в глибині завжди тиша. Тепер повертайся повільно, з відкритим серцем і з морем всередині тебе.